Багато різних квітів на землі, усі прекрасні, чарівні і ніжні, великі, надзвичайні і малі, усі казкові, просто дивовижні. Та первоцвіти, що після зими чарують кожного, чи не найбільше. І ними всі захоплюємося ми, у них щось неповторне, найсвітліше. Бо як заквітнуть, поле ожило, і ліс заграв і зазвучав привітно, у квітах тих надія на тепло, весна підкралась тихо і непомітно. А сонце, сонце шле проміннячко своє, земля нараз сміхнулась квіточками. У світі зараз стільки казки є, і йде вона полями і лісами. Тож поспіши і ти у ті поля, у ті ліси, де квітнуть первоцвіти. Поглянь, яка красива в нас земля, тож є причина світові радіти.